У Роменському районі попрощалися з молодшим сержантом Миколою Кучерявенком, що загинув за Україну. Власниця пошкодженого снарядом житла скаржиться, що місцева влада відмовляє в компенсації витрачених на ремонт коштів. Малював картини за традиціями класичного світлотіньового живопису. У Сумському обласному художньому музеї підготували виставку робіт Костянтина Власовського. Протягом 28 лютого російські військові здійснили обстріли семи громад області – Білопільської, Новослобідської, Середино-Будської, Краснопільської, Есманської, Великописарівської, Шалигинської. Було зафіксовано 106 влучань. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
26 та 27 лютого російська армія з мінометів обстріляла прикордонне село Будівельне, що у Глухівській громаді. Окупанти пошкодили магазин, житлові будинки та поранили жительку села, розповідає місцевий житель Олександр.
Росія, а ось як ви приїхали, на гору піднімаєтесь і ви її бачите. Місцями кордон з Росією проходить 200 метрів, 500 метрів. Результати бачите. Вчора два рази за день обстріляли в обід, мабуть, години у дві, і ввечері. Не дивлячись на те, що розбито приміщення, продавчиня працювала, і якраз під час обстрілу вона працювала.
Жителька Будівельного Світлана розповідає, що в неділю ворожі снаряди впали поруч з її будинком.
Ми всі сім'єю, я, чоловік, син і синова дружина встигли спуститися у погріб. Ну і все, і почало літати. Де ближче, де далі, але нам більше ближче. Ну, потім, як з'ясувалося, прилетіло у магазин, прилетіло до нас, на наш огород, прилетіло два рази, близько, дуже близько, мою куму поранило. Ну, я не знаю цього, як саме, де вона була, я цього не знаю. Я вже потім узнала, вже пізно, мабуть, о 20-й вечора мені зателефонували.
Жінка розповідає, що наступного дня обстріл повторився.
Ми в такому місці знаходженні, що ми чули все. Ми рік і 2 дні чули все. І через нас усе летіло, і все, і ракети летіли, справжні ракети летіли. Ми чули. Але от іменно так, щоб конкретно по нас, це в перший раз, це такий шок. Скажу за себе, ми не плануємо виїжджати. Чому? То що у чоловіка робота. Діти мої менші, вони студенти, вони виїхали в місто. Ми їх відправили. Після 26-го зібрали зранку і до обіду відправили, а після обіду знову доброго дня, так сказати, відправили.
Прости Господи.
Олександр мешкає на іншому кінці Будівельного. Чоловік говорить, що у них обстріли проходять не так часто, як у сусідніх селах, а тому виїжджати не планує. Навпаки, заготовляє дрова для опалення.
Не, это не часто. Вот первый обстрел был вот, 26 числа, 26, 27, никто никуда не уезжает. Уже привыкли к этому.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У селі Подільки Роменського району попрощалися з молодшим сержантом Миколою Кучерявенком. Квітами та коридором пошани зустріли загиблого захисника односельчани. Микола Кучерявенко виріс у селі Подільки. Тут живуть його родичі та цивільна дружина. Попрощатись із братом свого чоловіка прийшла Ольга Голуб. Востаннє, каже, бачилась із загиблим бійцем майже півроку тому.
Він приходив на день народження своєї дружини цивільної. Це було вересень місяць. Це був вересень місяць. Він прийшов, так як попрощався з усіма. Був дуже хороша людина, він усім допомагав. Я не можу.
З дитинства знав Миколу Кучерявенка односельчанин Олександр Князєв.
Завжди був такий веселий, трудолюбивий, дуже трудолюбивий. І він старався кругом всім і допомагав, і добрий господар був. Потім теж пішов до лав захисників, і таке горе сталося.
Перших днів повномасштабного вторгнення російських військ Микола Кучерявенко пішов захищати рідну землю, розповідає Сергій Даниленко.
Ми створювали добровільчі формування, не знаючи, що нас чекає, але озброєні рушницями мисливськими, з бутилками з горючою сумішю ми готові були захищати наші кордони. Потім, коли Колю призвали, він, не вагаючись ні хвилини, пішов воювати. Що я можу сказати? Це відважна людина, яка завжди добивалася свого, не боялася і готова була в будь-який час захистити свою родину, нашу державу і всіх своїх співвітчизників.
Молодший сержант Микола Кучерявенко був командиром відділення аеромобільної бригади, каже офіцер Роменського районного центру комплектування Олександр Калюжний.
З 15 листопада 2022 року числився як безвісті зниклий. Довгий час, але так трапилося, що він попав у списки загиблих. Загинув в селі Білогіровка Луганської області від артобстрілу. Героїчно при захисті нашої держави.
Прощалися із Миколою Кучерявенком у будинку культури села Подільки.
Поховали загиблого захисника на місцевому кладовищі. Йому назавжди залишиться 42 роки. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Отута балка, вона взагалі висіла отак у хату.
Наталя Пигуль, що мешкає на вулиці Територія сільгосптехнікуму 9 у мікрорайоні Веретенівка, згадує події річної давнини. 26 лютого поруч із будинком, де жінка має квартиру, впав російський снаряд. Ніхто з родини Наталі тоді не травмувався, а от помешканню, каже, дісталося.
Домівки криша була пошкоджена, були дирки великі, балки поламалися, в хаті були, так сказати, потолка, вікон немає.
У будинку, де мешкає Наталя, 6 квартир. Наступного дня, говорить жінка, волонтери привезли трохи шиферу та плівки, тимчасово перекрити дах в оселях.
Ми теж взяли там, ну, може, десь шиферин 12.
Перша комісія з огляду пошкодженого житла відбулась весною, говорить Наталя. Потім було ще дві. Жінка згадує, директору міського департаменту інфраструктури Олександру Журбі телефонувала під кінець літа, просила допомогти з ремонтом.
Він мені відповів, що тендер ще не об'явили і ще ніхто нічого не буде робити, бо немає ще працівників, немає тендера, нема нічого. Робіть все за свої кошти, ми будемо вам відшкодовувати. Ну, ми потихесеньку почали все ж робити.
На ремонт покрівлі, стін та нові вікна родина, за словами пані Наталії, витратила майже 55 тисяч гривень. На початку цього року у департамент інфраструктури жінка подала заяву на відшкодування коштів. Пізніше з департаменту їй зателефонували.
Зателефонував мені Чайченко Олег Володимирович і сказав, що йому надали накладну, що я отримала матеріал, і там в великому обсязі цей матеріал, там і гвіздки, і балки, і пленку, і шифера дуже багато. І сказав, що 27 числа теж є заява від мого імені у департаменті, що я прошу надати допомогу на перекриття криші, на ремонт. Але я цього не писала. Підписи були не мої і на накладній, і на заяві, і прізвище було написано з помилкою.
На цій заяві, за словами Наталі, не її підпис, як і на копії відомості про видачу будівельних матеріалів. Згідно з останнім документом, жінка для ремонту покрівлі начебто отримала 91 лист шиферу, 67 дошок, понад 50 брусів тощо.
Зателефонували, сказали, що за вікна і за потолок щось там нам виплатять, а за кришу приходьте на засідання і роз'ясняйте, як це все сталося. Ніхто нам не відшкодовує ці кошти.
За словами директора Сумського департаменту інфраструктури Олександра Журби, у ситуації з будматеріалами виникло непорозуміння і заяву жінки на компенсацію розглядатимуть повторно.
Надалась допомога матеріальна по будинку, не по адресі, як було зазначено, а по будинку. Тобто ця жіночка виступила як уповноважена особа від будинку. Вона звернулася на комісію, виходив туди Олег Володимирович Чайченко, перевіряв. І так, як він мені вже доповів, сказав, що було звернення, він побачив, що особа була і отримувала, і він їй відповів, що якоби вам не положено і ну, ви отримали шифр. Потім я до його звернувся, кажу: Олег Володимирович, це неправильно, людина отримала не на себе, а на весь будинок. Тобто ми цю ситуацію з'ясували, я настояв на тому, щоб комісія повторно розглянула ці матеріали, і зараз воно в опрацюванні.
Точної дати, коли повторно розглянуть заяву на відшкодування, за словами Олександра Журби, поки немає. Підписи ж, запевняє посадовець, на документах справжні і належать Наталі Пиголі. Жінка між тим звернулася до поліції. Там відкрили кримінальне провадження.
За частиною першої статті 358 «Підроблення документів». Наразі встановлюються особи, які причетні до даного правопорушення. Слідство триває. Санкція цієї статті передбачає до 2 років обмеження волі.
Поки йде слідство, Наталя живе у родичів. Повертатися в обстріляне помешкання, каже, планують після закінчення ремонту. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.
Фотовиставка під назвою «Ми поруч» відкрилась у Сумах. Більшість робіт сумського фотохудожника і водночас голови Сумської міської організації Товариства Червоного Хреста Сергія Малюка. В його доробку близько 700 світлин, представлені на виставці 19, розповідає чоловік.
Ми їхали до Тростянця, і я фотографував по дорозі. Найперша фотографія це була, як хлопці вантажать в автомобіль мішки.
За словами Сергія Малюка, за рік повномасштабної війни допомогу від Червоного Хреста на Сумщині отримали 32 тисячі родин.
Загін швидкого реагування Сумської організації Товариства Червоного Хреста України їздив по області практично, ну не знаю, на тиждень вони їздили, мабуть, разів 8 або 10 кожного тижня. По всіх селах, по всіх громадах, які обстрілювались, щоденно обстрілювались ворогом. І на цей час продовжують обстрілюватися. І було таке, що вони і під обстрілами там були.
Керівник загону швидкого реагування Володимир Москаленко говорить.
Ми зробили більше 140 рейсів по Сумській області після звільнення, починаючи з звільненого Тростянця і так далі по всій області. З них десь близько 80 рейсів це було зроблено з гуманітарною допомогою в зони, які прирівнюються до бойових дій.
Про евакуацію з оточених росіянами Сум, каже Володимир Москаленко, має особливі спогади.
На той час це вже був другий коридор і другий конвой, який наші волонтери супроводжували. І я був супроводжуючий другого конвою. На той час вийшло так, що я один супроводжував конвой, і в цьому конвої було тільки дві швидких і один супроводжуючий з ДСНС, який відповідав за це. І оце ось відчуття, коли за тобою діти, жінки, люди, які виїжджають з зони, і ти не знаєш, що там буде далі, ця відповідальність відклала той відбиток, з якого ми можемо, плекати надію, що все буде добре.
З експозицією можна ознайомитися до 5 березня у Сумській міській галереї. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Пейзажі, етюди, етнографічні замальовки, жанрові картини. Такі роботи зібрано в експозиції, яку підготували працівники Сумського обласного художнього музею імені Онацького. Картини – це доробок художника Костянтина Власовського. Цьогоріч у митця ювілей – 160 років від дня народження.
Людина, яка прожила собі тихенько на Охтирщині, яка собі тихенько писала роботи. Він не експонувався ніде, ні на яких виставках. Це перлинка нашого часу. Але на той час, на початок ХХ століття, це художники провінційні. Вони самі по собі дуже провінційні художники на фоні таких, як Левченко, Васильківський, Волошинов і тому подібні художники, вони тірялися.
Відкрила цього художника світу працівниця музею Людмила Федевич. Саме через неї донька Костянтина Власовського Марія передала полотна та творчий доробок батька.
Вони знайшли зразу спільну мову. На жаль, та швидко померла. На жаль, і Людмила Костянтинівна вже в других світах. От, але слава Богу, її праця, ось її відкриття, вона і альбом-каталог зробила, ну, уклала, там різні автори є. Вона завжди вміла залучити людей.
Костянтин Власовський малював картини за традиціями класичного світлотіньового живопису. На його полотнах часто зображено те, що його оточувало.
Після екзамену мені наскільки вона подобається. По-перше, це емоція. По-друге, дивіться, яка композиція цікава, вона дуже глибока. Тобто на площині яка глибина, ну і емоція. Все-таки кожного в нас в житті був екзамен, і в нас мурашки по кожі в кожного при слові екзамен. Мабуть, це таке якесь в комплексі і сама робота, і плюс емоційний стан.
Мені дуже подобається ось ця жіночка. Вона дуже така жива. Ця селянка, вона дуже жива, вона буде прикладом для мене.
На виставці презентували майже 30 робіт художника. У фондах музею, за словами його зберігачки Ольги Плахути, їх значно більше.
Сама колекція з архівними документами, малюнками і альбомами – це більше 100 предметів, які Надійшли до нашого музею на початку 80-х років, 81 по 84 рік.
Виставку «Художник у провінції» можна подивитися з 1 березня щодня, крім суботи та неділі. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.
Сьогодні у Сумах стартував фінальний тур чемпіонату України з індорхокею серед жіночих команд. Відкривали ігровий день команди муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Сумчанка наразі є лідером жіночого чемпіонату України з індорхокею. У двох турах поточного сезону неодноразові чемпіонки України виграли всі шість матчів. При цьому у шести поєдинках підопічні Світлани Макаєвої забили 65 м'ячів і пропустили лише 4. 3 роки грає у команді «Сумчанка» Валерія Рудиченко. Наразі у дівчини і тато, і мама служать у Збройних силах України.
Граю за всю країну, за всього батька і мати, і за всіх хлопців, які в нас зараз нас захищають.
Перша половина сьогоднішнього матчу завершилась з рахунком 5-0 на користь сумчанки. У другій, коли сумчанка грала вже з шостої польової, забили і гравчині команди обласної спортшколи. Натомість фінальний свисток зафіксував рахунок 18-1 на користь команди «Сумчанка». Один з 18 голів своєї команди у цій грі на свій рахунок записала і Валерія Рудиченко.
Я люблю красиво грати, тобто давати передачі, спочатку забирати м'яч, віддавати, а голи – це вже команда.
Перемога, каже Валерія Рудиченко, це, звісно, чудово, проте сьогодні мрія про інше.
Моя мрія – перемога. Це мрія всіх наших зараз українців і всього світу, щоб Україна перемогла, мій батько повернувся додому, і ми всією сім'єю зібралися за столом.
Після матчу сумчанки та ОДЮСШ на паркет вийшла збірна Сумської області, вони у жовтих футболках, та команда Інституту фізичної культури Сумського педуніверситету. Вони грали у червоних футболках. Збірниці перед цим матчем посідали другу сходинку у турнірній таблиці, фізкультурниці – третю. Перемогу у матчі святкували жовті. Гра завершилась з рахунком 9-0 на користь збірної області. Тур і чемпіонат у цілому фінішує у п'ятницю, 3 березня. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.